Станом на зараз, на достатньо довгий період часу можливості Ірана не просто обмежені, а вони по суті знищені. Тобто на певний період часу Іран не може створити ядерну зброю, Іран не може реально захистити своє небо, Іран справді втратив велику кількість балістичних ракет і так далі, і так далі, і так далі. Що буде далі? Це, в принципі, відповіді на це питання, я думаю, що немає ні в кого в світі, тому що зараз Іран починає входити в, по суті, період транзиту влади, тому що Хаменеї, судячи з усього, не так багато залишилось жити, він достатньо хвора людина, літня і хвора людина. Плюс, очевидно, все ж таки, <clears throat> можливі будуть якісь зміни, пов'язані із тим, як буде себе поводити вулиця, опозиція, як будуть формувати цю вулицю і опозицію, перш за все, Ізраїль і Сполучені Штати Америки і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це ми заходимо в таку далеку футурологію, про яку зараз, чесно кажучи, можна говорити тільки як про футурологію.